It also allows
Сьогодні тут, у місті Щастя, ми відкрили нову передову патрульну базу нашої спеціальної моніторингової місії в Україні.
monitor
Розташування цієї патрульної бази в безпосередній близькості від лінії розмежування, десь двісті сорок метрів відділяє нас, дозволить спостерігати за ситуацією, оскільки присутність спостерігачів буде тут цілодобова, на постійній основі.
around the clock base itself. Of course, Shchastia itself is a very strategic uh, location. There is the bridge uh, in the area. There is the power plant on, on this side, and there are positions on both sides of the that are very close to each other.
Щастя само по собі дуже стратегічно важливе місце. Є міст, функціонуюча електростанція на цій стороні лінії розмежування. З іншого боку, військові позиції розташовані дуже близько до лінії розмежування по обидві сторони.
Being here allows us also to conduct dialogue across the monitors here will be between five and eight in number.
І наша присутність тут дозволяє нам бути більш ефективними в налагодженні діалогу між двома сторонами через лінію розмежування.
They will be here based in the building behind me and patrolling from here throughout the day.
Кількість міжнародних спостерігачів на цій базі близько п'яти-восьми людей. Вони будуть цілодобово перебувати в цій будівлі. І їхня робота полягає в патрулюванні районів у денний час.
And what they see and what they hear and what they triangulate will be visible in our daily reports that we make public every day.
І те, що вони будуть бачити, чути, спостерігати, буде безсумнівно відображено в наших щоденних звітах.